Вітаю усіх! Усіх здивувала тема про підрозетники. Е, Мало хто приділяє цьому увагу, але е, вони теж заслуговують е, на це. Я розумію, що ну, що таке підрозетник, так підрозетник. Е, Більшість увагу приділяють декору. Ну, я розумію, е, декор він красивіший, але ж підрозетник — це якість е, тримання е, розетки або вимик- вимикача. Е, Тому підрозетники мають бути теж е, такими, ну от, е, дійс- які- дійсно якісними, бо е, таке е, розуміння, що от е, вони коштують е, від, скажімо, скажімо так, за е, майже безцінь і супер там велика така сума, що е, ціна просто, от коли е, помножуєш на кількість е, потрібних підрозетників, то ти розумієш, що ну, come on, за ці гроші можна купити машину. Ну, це я так умовно. Тому е, дивіться, е, якщо ви купуєте е, з нуля, е, будуєте з нуля, підрозетники е, повинні, е, на мій, ча- е, на мій погляд, мають бути глибокими. Е, Чому? Тому що м, кожному майстрові е, з кожним роком е, він розуміє, що в, у підрозетнику е, більше стає е, е, проводів. Ну, скажімо так, дивіться, е, раніше, якраз от приклад такий. Раніше, е, раніше у підрозетнику, е, наприклад, у вимикачах, ну або, наприклад, е, е, розетка, так, вона мала е, кабель з двох жил. Фаза і нуль. От. І е, це, в принципі, нормально, е, якщо там досі е, бувають у всіх е, квар- в квартирах, особливо е, фаза і нуль, е, землі немає, тому ну, все працює і якимось чином, ну, всі перебувають. Але якщо ви робите ремонт і, або у вас у, у будинку є земля, е, то це буде ще третя фаза, е, то есть, е, вибачаюсь, то буде ще, це просто от кусок е, від е, провода. М, Це буде ще земля. Уявімо, що це е, жила землі. А, І якщо розкидувати е, по всім цим трьом підрозетникам, то е, у нас звідси буде переходити в цей підрозетник е, три жили і сюди ще три жили. Ну, тобто е, у кожному підрозетнику, е, крім е, цього підрозетника, буде е, по три жили у підрозетнику, плюс е, с- сама розетка. Е, Тобто тут дуже забагато буде проводів. От. Тепер розглянемо той момент, якщо, е, наприклад, зараз дуже модно е, купувати всякі девайси, і ми робимо монтаж, монтаж релешек всяких сюди, в, у підрозетник. У звичайну, так, це глибока, глибокий підрозетник. От, а той, що менше, він буквально от, отак от. Ми заміряємо. Ага, це шість, а той п'ять. От. Правильно? Або навіть чотири з половиною, да. Так. Угу. Вони всі глибокі по шість сантиметрів. Я вже так до них звик, що для мене я ще глибше замовив, бо дивіться, чому глибокі? Зараз же ж хочу ці по модному робити монтаж. Тобто, якщо це йдеться про вимикачі, то е, всі хочуть, щоб не було у вас з'єднувальних коробок, які монтуються у стіну, а щоб всі е, з'єднання були у підрозетнику. Тобто е, у кожний підрозетник заходить е, подача лінії двісті двадцять, е, і виходить із нього е, лінія на, е, на світильник. От, і лінія на світильник. А плюс до цього там же ще йде з'єднання для того, щоб у вас була, ну, наприклад, щоб релешка ще помістилася, для, або, ну, щоб під'єднати сам вимикач, потрібно ще два проводи. Ну, тобто збільшується кількість проводів у самому підрозетнику. І загалом, якщо тут двісті двадцять заходить, то вони заходять і сюди, і сюди. От, і виходить, у вас у кожному підрозетнику багато кількість проводів. Тому мій досвід показує те, що найкраще замовляти саме, ну, глибокі підрозетники. Тобто, якщо у вас дозволяє глибина, ну, от для того, щоб зануритися у саму, зануритись у саму стіну на ці шість сантиметрів, то можна краще замовляти такі підрозетники. І монтаж, монтаж, наприклад, майстер з досвідом, він нормально до цього відноситься, він і в звичайний підрозетник може закласти провода. Ну, буває ж таке, що з часом самі от колись, виходить, будете під'єднувати або роз'єднувати. От, ну, і це от виникнуть труднощі, бо провода, наприклад, в, от у вимикачах вони такі от тоненькі, от, півтора міліметра йдуть сама жила. Якщо це, а, так, це два з половиною, от, коричневий провід, він два з половиною. Він більш такий а, упругий, і його закласти, зім'яти от всередині, це теж полтора, півтора. А, його закласти всередину у підрозетник, от, дуже важко.
Тому е, я пропоную вам все-таки, е, ну, я схиляю вас до цього вибору. От. Е, За вами, е, за вами вибір такий. От. І, наприклад, е, якщо ви стоїте перед вибором, а що купувати, ну, дивіться, я зараз, ага, я зараз покажу. Оці підрозетники, коли монтуються, от, вони ж монтуються, а, щоб закласти у них провода, і, наприклад, от ці місця для того, щоб, ну, якщо от ви бачите, всі ці прострілені місця, вони для під'єднання кабеля з зручної вам сторони. Тобто ви з кожної сторони можете їх протягувати у підрозетник. Немає смисл, немає різниці, з якої сторони ви під'єднаєте. Саме головне, щоб ви потім не натрапили, коли вам прийдеться там щось роздовбувати поруч, щоб ви не натрапили на цей кабель, от, або ви повинні знати, фотографувати, або записувати як, якимось чином. Ну, от. І е, з'єд... от, е, коли вибираєш підрозетники, вони мають бути е, отакими гнуч... гнучкими. Це означає, що в них є, є капрон, е, є, е, це не просто капрон, там які, це я так їх називаю капрон, от вона як кришка капронова гнеться. От, якщо, наприклад, самі дешеві, ну, такі дешеві, вони не гнуться, а вони одразу лопаються. От, корпус у них лопається. От, і виходить, що ну, ці підрозетники, вони дуже важкі у монтажі. Я не знаю, як вони по класу згорання, наприклад, там же ж повинен бути, там є клас згорання. Я не побачу, що тут написано на них. Але, але, але. Ну, е, ладно. Клас згорання, він повинен бути високий. Для, тобто, якщо у вас там а, проходить задимлення у підрозетнику, то а, вогонь не повинен перейти десь е, ну, повністю на квартиру або, ну, мінімум на сусідній підрозетник. Тому я е, звертаю увагу вашу на це. А потім з'єднання цих підрозетників, от, наприклад, мені оці підрозетники з'єднання, вони зовсім не подобаються, бо а, а, вони при монтажу, ну, наприклад, якщо тут всі вимикачі і в кожний підрозетник повинна зайти, повинен зайти кабель, поки ти його заводиш, вони отак от розлітаються. Наприклад, є підрозетники, у них монтаж, ну, зараз я, я вже не пам'ятаю.
А, ну, от тут, наприклад, вони точно так же з'єднуються, але в них монтаж а, чомусь, ну, тут просто а, глибша посадка йде, і вони е, набагато крепші. Так, вони набагато крепші. От, вони не так розлітаються, е, як ці. От, тому м, можете звернути увагу, подивитися в магазині. А, який бренд брати? Я вам не буду казати, який бренд брати, бо той бренд, якщо я назову, то це буде реклама. І, е, наприклад, ем, навіть є е, такі підрозетники, які до- е, коштують дорого, а вони е, зовсім не, не дуже у монтажі. А потім, е, наприклад, діаметр усіх стандартний, вони йдуть, в принципі, е, шістдесят е, підрозетники, от там е, роблять під них, під них от е, отвір шістдесят п'ять або шістдесят вісім міліметрів. Оці шістдесят вісім міліметрів е, монтажна їхня е, сторона, а от юбочка на всі сімдесят. Е, Тому дивіться, якщо перевертаєш, отут оця монтажна сторона, вона взагалі шістдесят п'ять, навіть тут, ні, шістдесят п'ять. І виходить, для того, щоб, от, наприклад, у бетон, у цегляну стіну бетонну або цегляну стіну їх монтувати, то е, на штукатурку або на якийсь там клей е, для підрозетників ви от намазуєте і закладаєте, то е, той клей, який от видавиться, ну просто знімаєте, а самі під, ну, тобто, щоб було місце для того, щоб десь помістився клей. Ну, а особливо, саме головне, щоб от он, він між підрозетниками поміщається, і виходить, він буде тримати повністю підрозетники, і вони нікуди не дінуться. Монтують зазвичай ці підрозетники рівно зі стіною, вони не повинні виглядати на з, ну, зі стіни, бо якщо вони будуть виглядати, то сам вимикач або розетка, вона теж буде на, на виступі, тобто ви її не сховаєте, вам нічого не допоможе. Якщо вона виглядає зі стіни, то її потрібно буде лишнє зрізати, і тоді у вас буде ідеальна посадка самої розетки або вимикача. Ну, в принципі, все. Ну, є а, також підрозетники, вони розділяються а, для твердих стін. Ну, це, наприклад, там газобетон, бетон, цегляна стіна. Є підрозетники для гіпсокартонних конструкцій. У них збоку такі є лапки, і ці лапки вони підтягуються до гіпсокартону. Тобто вони затягуються і вони тримаються за рахунок, за рахунок лапок цих. І виходить, що ну, то вони нормально так тримаються, нічого страшного в цьому немає. Ну, а ці просто під бетон. А, ну і є монтажні е, вінти, е, є підрозетники без монтажних вінтів. Ну, от. Тобто е, сам вимикач або розетка, вона монту, е, кріпиться на ці монтажні вінти. Можна так, можна сюди перемістити, як вам зручно, е, в залежності від того, е, куди випирається розетка. Наприклад, якщо вона не хоче десь от угорі або внизу, наприклад, дотягуватися, то от в цих містах вона їх вінт дотягне. Точно так же, якщо їх немає, то, наприклад, або окремо таким маленьким винтом, там три, три на два, по-моєму, винт, або, або без винта у монтажних цих розетках та вимикачах є такі лапки, які розширюються і тримаються за рахунок лапок. От, але винти набагато краще тримають, ніж лапки. Лапки не завжди добре витримують, наприклад, зараз у вимикачах, наприклад, ні, у розетках. У розет, зараз у розетках дуже сильно, дуже сильно такі сильні з'єднання, коли ви вилку витягуєте, то витягується разом і сама розетка. То, то краще, звісно, на винти. Ну, якщо немає винтів, або просто от, ну, вони тримають, але не так. Ці от лапки на вимикачах і розетках. В принципі, ну, вийшло дуже довге відео, звісно, але, як розумієте, тут багато нюансів. Е, Получається так, що якщо ви там вам сказали, куп, ну, якщо ви замовник, вам сказав майстер купити підрозетники, ви пішли і купили самі найдешевші, або по кольору. Вони ж теж є такі синенькі, зелененькі, жовтенькі, біленькі, чорненькі. І ви для себе на свій смак просто купуєте і по своїй ціні. І виходить, що важлива роль у цих підрозетниках, бо розумієте, що декор, ну, він завжди буде декор, але якість монтажу цього декору повинна, ну, якийсь процент залежати від підрозетників. Бо коли майстер, наприклад, при монтажі поламає підрозетник, ну, він зломиться від того, що він неякісний, наприклад. Він хрупкий може бути, цей підрозетник. Якщо саме такий, ну я не скажу саме дешевший, а от просто є підрозетники, ну просто Китай Китаєм.
без всяких сертифікатів якості, і там просто от пластмаса одна, то він може хруснути, і цей вже підрозетник, він, його не можна використовувати надалі, бо в ньому не буде триматися вимикач або сама розетка. Ну, на цьому все. Я гадаю, що якщо ви додивилися це відео до кінця, значить, вам воно було корисним. Тому прошу вас поставити лайк, підписуйтесь. Всім пока.